Ранок триває, разом з ними наша програма.
І просто зараз зустрічаємо в студії «Ранку вдома» гостей, гурт «SPIV BRATIV» в повному складі. Їхні хіти воєнного часу «Бахмут», «Чорнобаївка», «Повітряна тривога в Криму» знають і люблять в Україні та за її межами.
З талановитими братами з Черкас поговоримо про музичний фронт, концертний тур Україною і нову пісню.
Ну і я сподіваюся, що ми не просто поговоримо з хлопцями, а почуємо, як вони співають.
Сподівайся.
Вірю.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Які ви гарні, патріотичні, такі усміхнені. Ви молодці.
Цікаво, я, який в них улюблений колір? <laughs> Просто заради приколу. Ну, добре.
Нехай буде білий.
А, хлопці, ну, скажу вам так, я ваша фанатка, і від щирого серця захоплююся вашою творчістю. Ви великі молодці, і ви все це настільки круто даєте, такий, знаєте, драйв, такий кураж, ви так заряджаєте українців, за це вам великий респект.
Дякуємо, цінуємо.
Спасибі.
Я знаю, що ви з початку повномасштабного вторгнення даєте концерти в прифронтових містах, селах, також на деокупованих територіях. Розкажіть трішечки детальніше, де ви побували, з чим стикнулися, з ким зустрічалися, що відчуваєте?
Насправді ми, наші концерти для військових ми почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році, тоді ще в зоні АТО ми вперше поїхали до наших черкаських військових, щоб їх підтримати концертом. Ну а від початку повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що ми зараз на такому культурному, музичному фронті, якщо так можна сказати, і ми розуміємо, що ми можемо підтримати військових своїм виступом, своєю піснею, тому часто їздимо до них і співаємо. А хто розкаже, де ми були?
Зазвичай концерт для військових відбувається таким чином. Є запит, хлопці, є можливість зіграти для військових. Ми зазвичай погоджуємося, якщо це ну, досяжно для нас. І е, ти приїжджаєш в якесь місце, сідаєш в зелений автобус, е, тебе везуть, ти не, да, ти не знаєш куди, ти телефон вимикаєш повністю і ну, побачив військових, зіграв для них і швиденько поїхав назад.
Тебе кудись везуть? Йой-йой-йой.
Тому ми... Е,
І це прав-, і це правильно, тому що ми не, ми не повинні знати, де ми конкретно виступали, це нормально.
Типу, де виступав?
А якщо
Угу, угу.
Ну, скажімо так, давай, щоб по-чесному, не всюди ми знаємо, де ми виступали, тому що бувають місця, де, ну, це досить відкрито.
говорити,
Угу.
Е, то
а якщо так говорити, загалом то це Харківщина, Запорізька область, ну там, де ближче до, до зони бойових дій.
Хлопці, що вас за цей рік а, найбільше вразило під час зустрічі з фанатами, з, з публікою?
Іноді ми виступаємо на концерті, а, я дивлюся, люди там радіють, десь там співають, хлопають. І в мене під час пісні приходить таке усвідомлення, що ми робимо. Ми співаємо пісні про війну. Оці люди, які в залі, вони хотіли цього, вони не хотіли цього. Вони змушені зараз прийти, відволіктись і навіть вони змушені якось пробувати радіти під час таких страшних подій.
Мгм.
І в мене в, в такі моменти в мене аж прямо мене, в мене в грудях все холоне, тому що я розумію, ну, ну, ну так, яка нам випало випробування от на нас, на всю Україну сьогодні. Мене це вражає сильно.
Мгм.
Ну, це нас- найскладніше, так? Але все одно ви ж в очах бачите якийсь фідбек, відгук, що, що вас особисто мотивує, надихає от за, на, на створення таких хітів взагалі і взагалі виходити, продовжувати виходити на сцену?
Ну, е, хочеться бути чесним, до повномасштабного вторгнення у нас рекорд на Ютубі був сорок тисяч переглядів, і це було найбільше відео, яке сильно відрізнялось від інших по дві тисячі.
Угу. Угу.
Тепер під час повномасштабного вторгнення у нас сильно зросла впізнаваність. І, звісно, у нас вперше в цьому році, коли багато людей співають твої пісні на концерті, ти бачиш, що вони знають слова, вони знають ці пісні. Ну і це, звісно, дає сили, це надихає, це говорить про те, що хтось знає це, комусь це потрібно.
А особливо, коли е, військові пишуть на Ютубі коментар під піснею «Бахмут», пишуть: ми з Бахмута і ми стоїмо, поки є сили. Ну хіба це може не надихати? Мені здається.
Так, ми знаємо, нам розказали, що ви берете участь не тільки у благодійних концертах, але й активно займаєтесь волонтерством. В яких напрямках?
Ну ось ми, те, про що ми можемо зараз на днях, ми вже звіт, зможемо прозвітувати. Ми зробили наш е, перший такий власний збір е, гурту «SPIV BRATIV». Ми зібрали на е, навігатори для військових пілотів, і ось дуже скоро ми вже їх передамо е, їм особисто в руки, відзвітуємо перед усіма людьми, які змогли задонатити.
Мгм.
Це таке наше, те, що ми самі організували.
Мгм.
Але ми постійно на благодійних концертах, де збираються гроші на Збройні Сили України, ми постійно десь, буває таке, що нам іноді навіть доводиться допомогти гуманітарку перегрузити з одного автобуса в інший. <laughs> Да, тому це така, ми, ми, ми не тільки на гітарах вміємо грати.
Розумію, розумію, <laughs> розумію.
Ну і крім цього, я думаю, що кожен із вас, ми просто про це не говоримо, але час від часу просто скидують гроші, як і всі українці, на якісь фонди, які знаємо.
Розумію.
Ну, це дійсно, це вже спосіб життя.
Угу.
Так якось навіть легше, правда,
Так.
Так.
будучи тут в тилу, і ти розумієш, що ти є корисним. Я знаю, що у вас вже зараз триває тур Україною, та? Можливо, розкажете, по яких містах, щось розкажіть про свій тур, щоб люди прийшли і змогли зануритися в вашу творчість і трішки переключитися.
Насправді це наш перший тур Україною, у нас ще таких справжніх ніколи не було. І ми дуже хочемо зустрітися з нашою аудиторією, ми дуже хочемо глянути в очі тим, з ким ми ще вживу не зустрічалися, і це такий буде обмін енергетикою.
Угу.
Ми багато виступаємо для військових, але так само хочемо багато виступати і для е, цивільного населення, тому така можливість зустрітися е, віч-на-віч.
Угу. Тобто це зараз не військові у вас глядачі будуть, а зараз цивільні, просто люди, які, знаєте, дуже довго ми йшли до того, щоб зрозуміти, що а, не на часі, це є синдром вже, що навпаки на часі жити, а, відчувати, любити, співати і, і так далі.
Золоті слова.
Правда?
Я згоден з цим, звісно, звісно, це треба робити дуже усвідомлено, тобто ходити на концерт треба свідомо, не, не вдаватися в якусь там гулянку, тому що хтось зараз е, важко воює для того, щоб ми могли жити з тим, що на часі, але
Скажи.
Я думаю, що ще й правда і в тому, що все цивільне населення, воно теж виснажене, воно теж потребує підтримки, тому
необхідно.
Є.
що всі ходять на роботу, всі платять податки, ну, всі, будемо так казати, що всі, і вони теж воюють фактично просто на своєму фронті.
Є.
Так, в цій справі потрібно тримати баланс між тим, щоб не перетворити війну на гулянку, але при цьому наші хлопці, які стоять на передовій, вони стоять саме за те, щоб ми могли тут сходити в театр, сходити на концерт, подивитись кіно і так далі.
Четвертий розмовляє?
Так, розмовляю.
Чого мовчиш? <laughs> Добре.
<laughs> Просто хлопці так по черзі перехоплюють ініціативу.
Добре. Тоді запитання до тебе. Скоро ж виходить нова пісня? Так?
Е, так.
Нова пісня. Розкажіть про неї, будь ласка.
Е, ми про пісню «Непохитну» говоримо, а, а
Так.
Непохитні, так.
вона ж вже вийшла. Ну, ми...
Вже вийшла.
Вона вже вийшла, ми вже відзняли відео, і наш тур називається «Непохитним».
Так.
Він одноіменний з цією піснею. Суть її в тому, що всі усвідомлюють, що Україна залишилась непохитною. І от також це, це тільки наша, так скажемо, перша частина туру «Непохитним», яка по певним містам.
Угу.
Друга частина, скоріше за все, буде більш такими східними областями, а остання частина повинна закінчитись в Криму.
Угу.
Е, так як в одній з, як в одній з наших пісень, все почалось з Криму, Кримом закінчиться.
Говорить, все нормально.
Знову ж таки, золоті слова, дійсно, я так слухаю, непохитні.
Супер!
Та, це е, такі, знаєш, е, про жінок кажуть, незламні, нескорені, а дійсно про Україну непохитно, дуже гарно. Е, бажаємо вам іще більшої кількості переглядів, щоб ви рвали і дійсно відчували, що ви є е, тут таким, знаєте, потужним е, фронтом культурним, який тримає тут тил. Е, я не, не можу не попросити вас заспівати щось наживо для наших глядачів, для нас.
Із задоволенням.
<laughs> Дякую вам.
То могли сказати ні, і все.
<laughs>
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ, ой, розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули.
Уху! Браво! <laughs> Згоріла хата, гори сарай.
Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Дуже дякую.
SPIV BRATIV. До речі, всі четверо е, брати рідні. Тож дякуємо вам за те, що зберігаєте оптимізм і символізм. Так триматися. Ми продовжуємо ранок вдома з сюжетом про непохитний кримсько-татарський добровольчий батальйон.
Крим наш, все буде Україна.